Добрий день всім! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вас буду знайомити з дуже класною зв'язочкою асан, позиції у йозі, котрі будуть змінюватися одна за одною. Це дасть можливість нам трошки прокачати нашу силу м'язів, прокачати нашу виносливість, а також дихальну систему. Тому, кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь.
І так, прийміть положення чотири точки, вийдіть угору, це буде в нас видих. І з вдохом перейдіть собаку мордою догори через планочку, добре штовхаючи свою спину і грудну клітину. Робіть максимально повільно, відчуваючи всі м'язи спини, живота. Вдих, ми штовхаємо грудну клітину вперед, витягуємо шию. І з видихом робимо повільний підйом. Якщо вам важко, можна опускатись на колінки і працювати через колінки. Відчувайте прогиб повністю у всій, у всій спині. З видихом штовхайте сіднички догори, витягуючи свою спину. Якщо вам важко робити це на вдих-видих, можна затримуватись у кожній позиції. Далі ми піднімаємо праву ногу і працюємо вже з ногою. З видихом витягуємо її догори, а з вдихом підтягуємо колінку до грудної клітини. Так само на протилежну ногу. Відчуйте, як за п'яткою витягуються м'язи ноги, спини. Опорну ногу можна підгибати і переходьте на чотири точки. Зараз ми робимо баланс. Ліва нога, права рука залишаються на килимочки, права нога, ліва рука витягуються в паралель. І ми з вдохом будемо тягнутись, а з видихом з'єднувати колінку і лікоть. Вдих, потягнулись. Можна робити трошки прогибу і тягнутись догори. Далі ми праву ногу кладемо спочатку на підлогу, витягуємо праву руку догори і піднімаємо праву ногу. Подивіться, ліва ножка трошки у нас розвертається. І ми знову починаємо рухатись, вдих, витягуємось, видих, знову з'єднуємо вже праву ногу, колінку і правий лікоть.
Вдих, потягнулись, видих, з'єднали. На пару циклів дихання затримались і розвертаємось знову у перше положення. Тепер в нас працює ліва нога і права рука. Спочатку ми витягуємо їх паралельно з підлогою і далі починаємо працювати. Вдих, потягнулись, видих, з'єднали колінку з ліктем. І знову розвертаємо праву колінку, ліва нога на підлогу. Підняли праву руку, праву ногу і починаємо працювати. Вдих, потягнулись, видих, з'єднали колінку і лікоть. Затримайтесь на деякий час і далі розташуйте колінки на ширину килимочка, покладіть грудну клітину на підлогу і розслабте свою спину, поперек. І не забувайте підписуватись на мій канал.